Косиця на лисиці, заговорять і Дніпро, і гори, кров ворога стече в Азовське море.
Так проходять зйомки одного з кліпів третьої штурмової бригади в межах проєкту «Епоха», який покликаний розвивати волонтерство у різних напрямах. Ця ініціатива – ледь не єдиний випадок, коли митці донатять свої пісні на підтримку військового підрозділу.
Основна ідея – це зробити місток, спільне місце, де буде існувати військовий світ і такий глибоко, глибоко тиловий, як його представляє собі, ну там культурна тусовочка. Але ми створили спільну територію, де об'єдналися енергіями і там третя штурмова як символ такої добровольчої активної енергії.
Автори проєкту наголошують, на третьому році війни займатися волонтерством все важче, тож для заохочення людей доводиться креативити. На знімальному майданчику об'єдналися 8 режисерів та 8 музичних груп, які працюють із різними музичними жанрами.
Ви знаєте, буває часто, ти дивишся на процес, його треба робити, а він не робиться. І тому вийшло так, що я трошечки заменеджерив всю цю історію стосовно музичної частини. І да, в цілому просто зводжу все докупи, займаюся музичним матеріалом, займаюся частково офлайн-івентом і всім таким іншим.
Наразі кліпи опубліковано на сторінках артистів. А 7 грудня у Києві відбудеться концерт, в якому візьмуть участь всі артисти проєкту. Кошти від продажу квитків та прослуховування на стримінгах буде спрямовано на фонд 3-ї окремої штурмової бригади.
Що, якби ми зібралися разом, щоб зробити щось насправді неочікуване? Епоха.
Ксенія Кулашкіна, Зураб Тедалурі, Перший міський.